Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Зараз у нас на дворі літо. Літо – це чудова пора. Квітне багато різних різних квітів. А сьогодні ми покажемо вам казочку, яка називається «Квіти дружби».
Був чудовий літній день. В таку теплу сонячну погоду зовсім не хочеться сидіти вдома. Отож зайчик із їжачком вирішили погратися на свіжому повітрі. В яку гру ми будемо гратися? Запитав їжачок. А давай в квача, запропонував зайчик. Він був дуже спритний і дуже любив бігати. Але їжачок знав, що йому ніколи не наздогнати зайчика. Тому він і не любив швидких ігор. А давай краще в лічилочки, запропонував їжачок. Давай. А як? Лічилочка – це гра, в якій що-небудь рахують. Зайчик застрибав від радості. А що ми будемо рахувати? Їжачок важно озирнувся навколо, а потім сказав. Квіти, глянь, скільки їх тут. Ти рахуй квіточки на одному боці галявинки, а я рахуватиму на іншому. І друзі почали гру. Зайчик весело бігав від однієї квіточки до іншої і швидко все порахував. А у їжачка так швидко не виходило. Він ходив від однієї квіточки до іншої і повільно бурмотів. Одна, дві, три. Через кілька хвилин зайчик підбіг до їжачка. Я вже все порахував, а ти? А я ще не закінчив, сказав їжачок. Ти не вмієш рахувати, ха-ха-ха, засміявся зайчик. А ти, мабуть, неправильно порахував, буркнув їжачок. Я не буду гратися з тобою. І я не буду, крикнув зайчик. Потім їжачок крикнув на зайчика, а потім зайчик крикнув на їжачка. Вони так розсердилися один на одного, що почали кричати на увесь ліс. Невідомо, чим би закінчилася їхня сварка, якби мимо не проходив ведмедик.
Чому ви сваритеся? Запитав він. Ви ж друзі. Їжачок не вміє рахувати, швидко відповів зайчик. Ні, це зайчик неправильно рахує, не здавався їжачок. Ведмедик повчально сказав. Якщо ти, зайчик, швидко всі квіти перелічив, то міг би допомогти другові, а не сміятися з нього. А ти, їжаче, не повинен звинувачувати друга, якщо не впевнений у своїх словах. Потім він сказав: Подивіться, від вашого крику квіти опустили голівки. Адже це не прості квіти, а квіти дружби. Вони завжди в'януть, коли поруч із ними хтось свариться. Ви ж не хочете, щоб квіточки загинули? Тож будьте знову друзями. З того часу зайчик з їжачком більше ніколи не сварилися.
Малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, що з друзями не треба сваритися, треба берегти вашу дружбу. Гарного дня, малята!